Доброго дня вам.
Добрий день.
Інспектор ДПС старший Богдан Павло. Причина вашої зупинки перед складається. Будь ласка, покажіть. Для документів.
Суть скоєного правопорушення.
Що кажете?
Суть скоєного правопорушення.
Я ж вам кажу, проходить відпрацювання району, тому перевіряється. Я ж вам не сказав, що ви скоїли правопорушення.
А що, а що, а що?
Розумієте, якби ви скоїли правопорушення, я вам одразу це пояснив. Я вас зупинив, якщо є вам покажіть, немає, значить кажіть, що немає.
Угу. І що, якщо немає, то що?
Складається адміністративний тоді протокол, якщо немає, ви самі розумієте, так?
Ага. Скажіть, бо я вам все покажу, що ви хочете.
Ну, кажіть.
Я вам покажу все. На якій підставі? Є така машина, яке відпрацювання у вас іде?
Обов'язково є у нас дана марка автомобіля є угона, дані марки, я не кажу, що іменно цей автомобіль, але, ну як же, зараз треба, тому я район.
Операція сигнал, переход, чи що? Яке відпрацювання у вас є? Ви маєте орієнтировку? Будь ласка, будь ласка.
Але основна суть є відпрацювання. Район проводить відпрацювання, а це ще перевірка документації, тому якщо є, будь ласка, покажіть.
Ага. Обов'язково я вам покажу все, що ви хочете, але покажіть мені орієнтировку, якщо є на цей.
Я ж вам пояснюю, орієнтировка зараз покажу, але основна суть є відпрацювання району. Зараз відбувається, розумієте?
Ну, а в чому ви відпрацьовуєте?
Оце суть, перевірка документації водія і тому подібне.
Суть. І в тому подібне, так?
Якщо є, так. Є, будь ласка, покажіть. Немає, значить.
Дай мені сумку. Ви знаєте такого Струка Василя Васильовича?
Обов'язково знаємо.
Капітана.
Так.
Знаєте? Скажете йому, передасте, якщо схочете, передасте йому, що скарга на нього вчора відправлена.
Кажіть. Обов'язково. Зрозумів.
Ви скажете, пішла до Варцаби, до Зінченка і до вашого начальника надвірної.
Добре. Я зрозумів, я передам.
А він пойме, скажете, чорна 14, і він пойме.
Я зрозумів. Добре. Обов'язково. Я бачу.
Перегортати.
Розверніть, якщо не і реєстраційний документ. Будь ласка. Ще раз що ми бачимо номерний знак.
Ні, чи зараз я дивлюся, як би я вам.
Я бачу, просто номерний знак, що іншою стороною являється знак. 546 5.
Це пулька Шамгану.
Місто Івано-Франківськ, Тушина, так?
Так.
Добре. Не поспішайте, щасливої дороги.
Я вам дякую. Ви набагато увічливіша людина, ніж ваш капітан.
Стараємось, я передам особисто.
Угу.
Щасливої дороги.
Дякую.
Можна тепер не всі таку якусь зупиняти, зупинило говорити з тобою спеціально.
А я ти знаєш, що він мене зупинив?
Чого?
Він мене зупинив за перевищення. Він мене зафіксував. І коли він йшов, він дивився на прибор, і він, що він, але він.